21 квітня 2023 року. П'ятниця. Заняття народознавство. Тема «Рослини весною». Любі малята, усім добрий день. Діти, а яка зараз пора року? Так, правильно, зараз весна. Прокидаються квітки, розтуляють пелюстки. Вітерець дихнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Сутеніє, і квітки всі стуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні рослини. А зараз відгадайте загадки. Перша квіточка весняна під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Що це за квіточка, діти? Так, правильно, це підсніжник. Слухаємо далі загадку. За підсніжником у квітні голубим намистом квітну. Не одну же квітку маю, сім до неба піднімаю. Дітки, що це за квіточка? Так, правильно, це пролісок. Слухаємо далі. Квітка я ніжна, нізенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий і 5 пелюсток. І довго я квітну між інших квіток. Дітки, що це за квітка? Так, правильно, це фіалка, фіолетова квіточка весняна. Слухаємо далі. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциза привітався та на клумбі залишався. Що це за квітка, дітки? Правильно, це тюльпан. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні. Зеленім листі спочивають, п'янкий запах мають. Що це?
за дзвіночки такі? Що це за квіточка така? Так, правильно, дітки, це конвалія. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає. А це що за квіточка? Так, правильно, дітки, це барвінок. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. А це що за квіточка? Так, правильно, це кульбабка. Так, дітки, а як ми можемо назвати всі ці квіти одним словом? Так, це первоцвіти. Ви дуже розумні, мої милі дітки. Розгадали всі загадки про квітки. Як тільки пригріє перше проміння, лісові галявини вкриті цвітінням. Це первоцвіти, весники весни, запашні, тендітні і чарівні. Дітки, щойно пригріє перше весняне сонце, у наших лісах з'являються перші весники весни, тендітні первоцвіти. Дивно, але ці квіти не лякаються раптового снігу та морозу. Вони немов уособлюють пробудження природи від зимового сну. Первоцвіти дуже швидко зацвітають, перетворюючи нашу землю на яскравий килим, але зовсім ненадовго. Якими словами можемо описати первоцвіти? Так, перші, ніжні, тендітні, чарівні та неповторні. А зараз я буду описувати квітку, а ви будете вгадувати та називати її. Слухайте уважно. Ці квітки Ці квітки найчастіше червоні або жовті, але бувають білі, зеленуваті і темні, майже чорні, бувають і строкаті. Що це за квітки, дітки? Правильно, це тюльпани. Слідуючи, одна з найвідоміших, поширених і навіть легендарних квітів. Квітка ніжна і струнка, пелюстки жовтого кольору. Що це за квітка, діти? Так, правильно, це нарцис. Вони білі, запашні, схожі на дзвоники. Що це, дітки, за квітка? Так, правильно, це конвалії. Вони спочатку жовті, а потім стають білими. Що це, дітки, за квітка? Так, правильно, це кульбабки. Так, а скажіть мені, будь ласка, дітки, а що ми можемо зробити, щоб зберегти в наших лісах красу первоцвітів? Так, правильно, не рвати квіти і не дозволяти це робити іншим. Крім первоцвітів, навесні ще квітнуть фруктові дерева. А які фруктові дерева ви знаєте? Так, правильно, абрикос, персик, груша, слива, яблуня, ще квітнуть вишні і черешні. І вони дуже гарно квітнуть. Ось, подивіться, які гарні квітучі дерева. Ось, а це квіти яблуні. Бачите, які вони гарні? Рожеві. Дітки, а крім первоцвітів і дерев, іще квітне запашний бузок. Бачите, які гарні квіти?
Всі ці рослини квітнуть навесні. Я думаю, ви їх запам'ятаєте. Ось. І будете оберігати їх, не, щоб їх не рвали. Ось. І вони нам довго приносили радість. Наше заняття закінчено. Всього доброго, до побачення.